Новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу максимальної уваги. Наднизька ціна. Рівень має тонку чітку лінію в один міліметр. Подивіться, будь ласка. Бачите, товщина один міліметр. Проведемо тест на калібровочку. Відмічаємо перше положення низ і верх. Повертаємо рівень на сто вісімдесят градусів. Ставимо циферку два. два. Тепер ще раз обертаємо на дев'яносто градусів. Ставимо положення три. Циферку три зверху. Обертаємо на сто вісімдесят градусів і получаємо четверте положення. Похибки немає. Ідеально чітко. В комплекті одразу два акумулятора з індикатором заряду. Металевий мікроліфт, який дозволяє плавно підіймати або опускати висоту. Металева поворотна база дозволяє на міліметри повертати вертикаль. Це моя індивідуальна комплектація, тому я замовив перехідник з великої різьби на малу і перехідник кутовий, для того, щоб ви могли на будь-якому штативі закріпити лазер під будь-яким кутом. Кутовий тримач, магнітний кронштейн і металева пластина до нього. Дистанційного керування, який дозволяє користуватися рівнем на відстані. Плюс тут предустановлена система Bluetooth, яка дозволяє керувати рівнем з вашого телефона. Зарядний пристрій дозволяє вам використовувати лазерний рівень і підзаряджати під час роботи, а також підзаряджати акумулятори окремо. Мішень-рефлектор з підставочкою, яка дуже чудово відбиває промені і робить їх дуже яскравими. Ручний великий кейс, в якому це все зберігається.